Соліст гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк підписав унікальний експонат. Це тубус від протитанкового ракетного комплексу «Фагот». Він став новим лотом на благодійному аукціоні. Виручені кошти підуть на придбання рацій для одного з підрозділів 46-ї аеромобільної бригади. Сергій Василюк залишив свої побажання на тубусі 11 січня під час концерту в школі імені Чорновола.
Де знайти її тепер роками, літами?
По суті, комплімент тим волонтерам, тим жертовникам, які дійсно допомагають війську. І просто, ну, я це сприймаю як подарунок. І так само і цей концерт, і такі от лоти. От. Цього можна було б не робити, люди б все одно допомагали війську, але ж краще і віддячити. Тому я це сприймаю як теж таку свою місію і мою скромну <laughs> участь в вашому лоті, і сам концерт. Це теж подяка волонтерам, які нам дуже допомагають.
Штаб волонтерів Южненської ТГ оголосив про аукціон 15 січня. Тубус від ПТРК «Фагот» волонтерам передали бійці 28-ї бригади.
Ця установка разом з іншими їхала на фронт на нуль під Херсон, от, коли ще він не був звільнений. От, і під час, скажімо, постачання, тобто машина їхала на передній край, вона попала під обстріл, і конкретно цю пускову установку зачепило осколком. От, і вона, скажімо так, певним чином прийшла в негодність, але історія така, що всередині ж пускової була ракета, і вона могла, скажімо так, вибухнути, могла, ну, власне, зірватися, але така щаслива удача, да, скажімо, Боженька зберіг, і з хлопцями все окей, ракета не вибухнула. Вони її дістали і, власне, вже пустий тубус мені віддали.
Стартова ціна лоту – 1000 гривень, крок – 100 гривень. Долучитися може кожен. Свої ставки залишайте у коментарях під постом про лот на сторінці штабу волонтерів Южненської ТГ у Фейсбук. Аукціон триватиме до 21 години 20 січня.